Усім привіт дорослим та малятам! Хочу розповісти вам казку, чому жучка сонечком назвали. Маленький жучок Сонечко нещодавно народився. Лежав завернутий в зелений листочок на самій верхівці осики. Вітерець легенько розгойдував листочок. Жучку здавалося, що вітерець його гойдає, як лагідна матуся колише своє дитятко. Він розглядав листочки, хмаринки, сонечко і думав: цікаво, чого мене називають сонечком? І вирішив полетіти у когось спитати. Він розправив крильця, вітер підхопив його, і полетів він до сусіднього дерева, де бджілки збудували собі будиночок. Побачило сонечко, як працює бджілка, не зупиняється. Підлетів до неї, підхопив відерце з медком і допоміг. Сіли вони відпочити під блакитною квіточкою. Коли це летить жук-рогач. Хотів присісти, але не втримався та впав на землю догори лапками. Ворушиться, а піднятися не може. Підхопився жучок сонечко, підлетів, підставив своє плече і штовхає жука-рогача. Довго вовтузилися. Бджілка теж допомагала, і нарешті перевернули жука. Дякує жук-рогач, не залишили його в біді. Сидять і радіють, що у жука-рогача все гаразд. Друзі, раптом згадав жучок сонечко, а чи не знаєте ви, чому мене сонечком назвали? Тому, що ти завжди готовий прийти на допомогу іншим, не вагаючись, відповіли бджілка і жук-рогач. А отримувати допомогу так приємно, як і тепло від звичайного сонечка. Чи зрозуміли ви, дітки, чому жучка сонечком назвали? А вас колись хтось так називав? Даруйте тепло своїм близьким, це так приємно комусь його дарувати. Для роботи нам знадобиться папір білий, чорний, червоний та зелений, клей, ножиці та фломастер і дві кришечки, побільше та поменше. Чорного паперу, складеного навпіл, вирізаю кола, два великих і два поменших. З червоного паперу треба вирізати 4. Вирізаю по два зразу із складеного паперу. Ці 4 кола треба скласти навпіл. Це будуть крильця.
Великі чорні кола – це тулуб наших жучків, а поменше – це голови. У нас вийде два жучка-сонечка, щоб одному не було сумно. Починаємо приклеювати крильця. Намазуємо тільки одну половинку. Білу смужку паперу складаємо декілька раз і вирізаємо зразу очі. Для обох жучків намалюємо зіниці та вусики. Та приклеїмо очі обом сонечкам. Смужки паперу чорного кольору складаємо її декілька разів, вирізаємо кружечки на спинку жучка. Ось уже жучки майже готові. Із паперу зеленого кольору наріжемо травичку та зробимо для жучків зелену галявинку. Наклеїмо травичку. Ось такі два жучки в мене вийшли. Буду чекати на фото ваших жучків-сонечок. До побачення, малята!